Давним-давно у Джерельці, коли сходило сонце зі сторони футбольного поля, коли замість дітей у будиночках відпочивали білочки та їжачки, була написана ця чудова історія. У 13-му будиночку під широкою розлогою яблунькою жила коза Циля. Коза була багатого єврейського роду. Красива, струнка. Вона берегла свою фігуру і тому часто ходила в басейн, де брала уроки стрибків у воду у заслуженого плаврука Желенецького ставка Степана. Да. А жила вона не сама, а з козенятами. Стоп. Першу козенятку звали Матільда. Матільда була гламурна чіка у загоні. Вона займалась танцями. Діти дуже любили Матільду і тому повторювали залюбки її рухи. А діти — це є ви, тому повторюйте зараз рухи за Матільдою. Дякуємо Матільді. Другу козенятку звали Ганка. Ганка.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиску. Не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці.
Ганка розпродавала хустки з емблемою Джерельця між усіма жителями. Її маленьке агентство «Купи-продай» мало великий прибуток. І Матильда час від часу тарилась у Ганки хустками. Матильда собі бере хустку, да? Третє козенятко звали Річард.
Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the
Драйвовий Річард, таке козеня вродилось. Річард грав в доту. Він так захоплювався грою, що часто лишався без полудника. Четверту козенятку звали Жанна. Жанна працювала на таксі.
Слышь, пазик, забрав з дороги. Бачиш, дівка за рулем їде.
Це була Жанна таксист. П'яту козенятку звали Светка. Света була гопником.
Номерок блатной, три семерочки. Едет, катит фраерок к сивой корочке. Номерок блатной, да три
Вона жила фізрука на районі і плювала семочки. Зато фізрук уважав Свету і давав їй пограти в міні-гольф безплатно.
Заходит в ГАИ.
Шосту козенятку, шоста козенятка була борцуха, і звали її Анжеліка.
Can't stop addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not to like imitation.
Анжеліка мала шостий розряд по дзюдо і мала два красних скакалка пояса. Света не любила Анжеліку, бо та забирала в неї семки, і потім починався між дівчатками лютий заміс. Але потім дівчатки рішали всі семочки між собою. Помирились. Сьому козенятку звали Оксана Петровна.
Почему он не со мной? Белая черемуха.
Оксана Петровна работала продавщицей в сельском магазине.
Апельсини, апельсини, банани. Апельсини, банани, джерельна вода, недорого. Не проходимо, підходимо до красивої дами, покупаємо красивий товар. Не ходимо по базару без толку, покупаємо красивій жінці метелку.
Да. І ось одного літнього ранку коза Циля рішила гарно скупнутися. Вона взяла підручні засоби. Де вони? Підручні засоби. А ну, вот. Взяла підручні засоби і наказала козеняткам.
Дети, прибирайте будиночки и собирайте яблочки. Маме жарко. Мама хочет скупнуться. Матильда, закрой свой фонтан. Тихо сидеть.
Козенятка Жанна, яка працювала таксистом, куди коза побіжала? Козенятка Жанна, яка працювала таксистом, завела свою тачку і повезла маму на курорт.
Баклажан! Лада zhydan! Баклажан!
Лобовуха в хлам, таз сидит
На повільній швидкості їдьте. Значить, козенятка прибирали, поки не прийшов вовк Патімейкер.
Эй, диджей, эй, битмейкер, эй, уличный денсер, шейкер, шейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер, эй.
О, привіт, козочки! Що ви тут сидите? Прибираєте, да? Йдемте потусимо. Тут клубешник відкрився новий. Знаєте, як називається? Джерельце Скай. Там всім парнокопитним після 12 безплатно.
І дівчатки согласились. Вони взяли всю касу в продавщиці Оксани Петровни, дождались Жанну. Жанна нас на таксі, і поїхали всі на таксі.
Баклажан! Лада zhydan! Баклажан!
Лобовуха в хлам, таз сидит низко, корпус по асфальту высекает искры, копы на хвосте, мы в зоне риска, я вообще не
Вам не в ту сторону, ребята, це траса на Житомир.
Любит киски, 101 роза, пополняю списки, око Какие слышь, дай-ка номерок быстро, нормальный парень ест кебаб, а не суши.
Да-да. Значить, поїхали вони на таксі. А коза із запізненням повернулася додому.
Думает парень ночь напролет, ту ли девчонку в жены берет. Можно влюбиться и ошибиться.
Зайшла вона в магазин Оксани Петровни, дістала бутилочку Регіни і опустошила її за 3 хвилини. Карпатська джерельна — це реклама. Досить. Після чого вона побачила, що в хаті нікого немає. Її кинуло в піт. Стало зле. Вибігла вона розхрістана з хати шукати своїх дівчат. А тим часом в джерельці Скай іде крута туса. Приїжджає наша ярмолинецька братва.
Едем, едем в соседнее село на дискотеку.
Давайте чуть назад.
На дискотеку со своей фонотекой. Едем, едем с гаража угнав папину мопеду.
На вході стояв завклуб села. Вовк Патімейкер пройшов безплатно. Завклуб був його дядько по волчій лінії, тому й пройшов безплатно. А наші крошки поскакали з піднятими хвостиками за нашим чувачком. Пройшли фейс-контроль.
И почему так сладостно от боли позабыл я всех.
Отримали рошеновські печатки від завклуба і пішли всі на дискотеку. Центр. Вовку Патімейкеру нравилась Оксана Петровна. Працівники торгівлі завжди знали, як спокусити хижаків. Він пригласив її на медляк.
Ромка падал, голову кружил, ты милее всех. Я своей любимой говорил, как же ты могла?
Потом пішло движение пожорстче. Діджей Цап врубав хардбас.
Девочки так зажигали, що підключились ребята з соседнього столика. Зажигаємо. Матильда танцювала в центрі. Галя, не теряючи времени, начала толкати свій товар, імітуючи танець з платочком. Річард знайшов розетку і грав в доту. Він часто нервувався, бо хтось зламав ключі і зміг переходити через його стінку, вбиваючи його в два рази швидше. Річард грав в доту у нас. Светке постоянно не нравилась музика, і вона заплювала сімками апаратуру діджея Цапа. Діджей Цап був на умняку і ігнорував Светку, бо вона була не його формат. Борцуху нашу так розкрутило, що вона не замітила, як положила 10 чоловік. Ой, я щось друге. Це засік завклуб і позвонив в село Заряжене.
Алло, алло, селюки, підтягуємося, а то тут наші кріпаки мочити хочуть нас. Клуб розвалиться через декілька секунд, давайте їх накажемо.
Анжеліка не ожидала, що ребята приїдуть на драконах так швидко. Приїжджають ребята. Ребята підробляли на кухні, тому вони були дуже міцні. І починається бійка. Першим пострадав Річард, адже він втратив найголовніше — телефон, який потім намутив собі завклуб. Ганя з переляку почала спасати товар, щоб не залишитись в мінусі. Оксану Петровну забрав до себе в радіорубку діджей Цап. Борцуха так молотила ребят, що в завклуба пропали часы на руці, які Светка нарішала потім собі. На щастя, коза Циля дійшла до клубу без проблем.
Дети, что вы делаете? Света, иди ко мне.
Ребята,
Матильда, иди, я тебя успокою.
Дівчата заспокоїлись, а хлопці з сусіднього села, побачивши Цилю, заспокоїлись і відійшли в сторону, бо вони боялись єврейського прокляття. Жанна, як настояща таксистка, почала зливати бензин з Запорожця завклуба і повезла всю родину додому. Ваші оплески нашим вожатим!